Нескінченні канікули. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Обяви 14:13. Тобі подобаються канікули? Чи з нетерпінням ти чекаєш на дні та тижні, коли можна робити не те, що зазвичай? Для школярів і студентів найочікуваніші канікули літні, бо ці 2-3 місяці на рік настають після довгих постійних зусиль. Пам'ятаю, як я чекав на літні канікули під час навчання в університеті. Останніх тижнів навчального року всі викладачі, наче змовившися, були суворі й вимогливі. Кожен вважав, що його предмет найважливіший. Контрольні та іспити іноді двічі на день, курсові підтягування хвостів. У нас, студентів, уже не вистачало часу для спорту, спілкування, ми навіть спали менше. Скільки турбот, скільки стресу. Але все це якось закінчувалося, і нам виставляли річні оцінки, як ми раділи канікулам. Можна було розслабитися, забути про лекції, домашні завдання та перевірки. Можна було робити те, що подобається. Щоліта я працював літературним євангелистом. Мушу зізнатися, мені це не дуже подобалося, зате подарувало багато прекрасних духовних досвідів. Християнське життя на цій землі схоже на студентське. Є чого вчитися, є перевірки, вимоги, цілі, які треба досягти, присутні напружені моменти. До того ж нас супроводжують страждання, засмучення та втрати. Йов, проходячи через найважливіший період свого життя, вигукнув: «Обридло мені життя моє». На жаль, багато людей на землі могли б повторити ці слова. Однак, що б ми не відчували в цьому світі, в нас є велика обітниця про друге пришестя Ісуса Христа. Ми чекаємо на Нього, як студенти на канікули. Важкі моменти цього життя – ніщо в порівнянні з тим чудовим світом, який готує для нас Ісус. Тож не гадай, що твої зусилля марні. Бог бачить усе. Він знає, що тобі доводиться долати. Він знає, яких зусиль коштує його дітям залишатися на боці істини, тому обіцяє у своєму слові: «Нехай заспокояться вони після трудів своїх, бо слідують за ними їхні діла». Починаючи сьогодні справи, не впадай у відчай, якщо на тебе чекають боротьба і проблеми. Пам'ятай, що у тебе попереду нескінченні канікули з Ісусом.